Вже сьогодні у Ватикані стартує надважлива для католиків усього світу подія – конклав, тобто спеціальне зібрання кардиналів, які мають обрати нового папу римського. Він стане 267-м понтифіком, наступником померлого папи Франциска. Цей конклав буде вже 76-м із моменту першого, проведеного у 1276 році. У ньому також візьме участь рекордна кількість кардиналів – 133. Усі вони зберуться та будуть замкнені у Сикстинській капелі, найвідомішій папській каплиці в Апостольському палаці Ватикану. Така ізоляція кардиналів триває доти, доки вони не оберуть нового папу, навіть якщо це триватиме кілька днів. Кардинали вписують ім'я обраного кандидата, створюючи почерк, спотворюючи, точніше, почерк задля анонімності. Голосування може бути не одне, вони триватимуть, поки хтось із претендентів не набере 2/3 голосів. Після голосування бюлетені спалюють у спеціальній печі. Чорний дим над Сикстинською капелою означає, що обрати понтифіка поки не вдалося. Водночас білий дим над палацом сповіщає про успішний вибір. Перша сесія голосування завершиться приблизно о 20-й годині за Києвом, а про її результати нам розкаже труба. До слова, за 1,5 години до початку конклаву Ватикан відключить мобільний зв'язок. Це потрібно для того, щоб кардинали під час голосування перебували в повній ізоляції. Зв'язок відновлять лише після того, як із центрального балкона собору Святого Петра оголосять ім'я нового папи. Водночас, згідно із традицією, сьогодні вранці у Ватикані анулювали символ влади, що належав папі Франциску. Це свинцева печатка і перстень рибалки, які понтифік використовував під час підписання апостольських послань. Церемонія відбулася у присутності камераліста Святої Римської церкви та колегії кардиналів. Символи попередньої папської влади були офіційно знищені.